Же я не нажава, же я не нажава коровам травички. Же я не нажава, же я не нажава коровам травички.
Тринадцятий рік поспіль в урочищі Бичова Монастириського району співають, танцюють та веселяться. Тут відбувається традиційна лемківська ватра. Незвичний лемківський говір, автентичні українські однострої, народна музика та співи – усе це фестиваль «Дзвони Лемківщини». Цьогорічне етнічне свято з'їхалося більше тридцяти тисяч людей з різних куточків не лише нашої держави, а й світу.
З'їжджаються люди зі всього, зі всього світу, об'єднуються лемки, любляться. Тобто я щаслива, що я лемкиня, горжуся тим, що передаю молодому поколінні лемківську говірку, лемківські народні пісні.
Тут піднімається цей тонус, ти вбачаєш, що тут радість, благополуччя і натхнення. І так хочеться постійно приїжджати в це місце, любуватися, приходити святиням цим і зустрічатися з своїми людьми.
Лемківська ватра – це вибух українського духу та націоналізму, кажуть гості фестивалю. Для тих, хто хотів відпочити від танців та співів, на території урочища продавали етнічні сувеніри. Згадку про свято можна було вибрати на будь-який смак. Це і вишиванки, і вироби з дерева, і розфарбований за народними мотивами посуд.
Багато їжджу цими фестивалями, сама вишиваю. І помаленьку.
Ми є народні майстри, у нас йде по родину вже сьоме покоління. Вжиткова посуда, макітри, миски, глечики, тарілочки, горнятки, все самі робимо.
А ось пан Віталій з Косівського району приїхав на фестиваль із дримбами. Такий своєрідний музичний інструмент чоловіка навчив виготовляти батько. А тепер цим мистецтвом захопився внук.
І грати не важко, виготовляти важко.
вісімдесятитрьохрічна лемкиня Стефанія Новацька щороку приїжджає запалювати ватру. Сама жінка майстриня, виготовляє українські однострої. У її колекції більше двадцяти народних костюмів.
Розумієте, як я пов'язую кожний костюм?
Хочу вам сказати, що влада міста Тернополя завжди співпрацювала з лемківськими організаціями і буде продовжувати цю співпрацю.
Оце я його назвала, ви бачите, червоний у лузі червона калина похилилася.
Я думаю, найкращим прикладом такої співпраці буде, коли ми спільними зусиллями зможемо побудувати Лемківську церкву, яка стане початком музею під відкритим небом національної етнічної української культури.
А чому червоний? Тому є пісня червоне – це любов, а чорне – це журба. І ще символізує червоне. Коли повстанці боролися, проливали кров на чорнозем, оце червоний, червоний і чорний прапор, то мало люди знають, символізує пролиту кров на чорнозем.
Вітаю всіх учасників і гостей фестивалю, бажаю всім вам, вашим родинам здоров'я, благополуччя, щастя і нехай Божа ласка завжди буде поруч з вами. Святом вас!
Політики також не втрачають можливості повеселитись по-лемківськи. Співають народні пісні, куштують запашні страви та живуть у наметах.
Дуже добре, що насправді є Є можливість не тільки лемкам приїхати сюди, перейнятися цими позитивними емоціями, набратися цих позитивних емоцій і насправді відчути оцей весь колорит української культури.
Ми в такий спосіб декларуємо, що ми є. І ми намагаємося зберігати нашу культуру, наші традиції. Бо, повірте, дуже складно через там шістдесят-сімдесят років, власне, збиратися і все рівно зберігати ту автентичність, яка була народжена нашою землею, котра сьогодні не, не знаходиться, на жаль, у складі України.
Я знаю, що цей фестиваль лемківської пісні вже існує тринадцять років, і я маю величезну приємність, що, що я вперше тут був. Це, з одного боку, дуже погано, що я тільки так пізно приїхав, але я, з другого боку, є величезна в мене радість, що я побачив, наскільки добре вміють лемки тримати свою ідентичність, наскільки тут зібралися лемки з усіх куточків, де вони є, живуть зараз, є розселені, і як вони добре і дуже так, знаєте, акуратно зберігають свою та, якби, традицію, свою вишиванку, свою пісню.
Ті, хто хоч раз побував на фестивалі «Дзвони Лемківщини», обов'язково приїдуть в урочище Бичове і наступного року, переконані люди. Завдяки життю у наметовому містечку, чистому повітрю лісу та запальним народним мотивам на два дні можна відірватись від загазованості міст і відпочити душею та тілом.
Вепра! За соти доляри, за соти доляри! Куплю собі вепра!